Present Perfect та Past Simple. Який час краще? Та чи є взагалі між ними хоч якісь відмінності? Що це за зв'язок такий минулого з теперішнім? Яке минуле, яке теперішнє? Я зовсім заплутався. Якщо ви теж заплутались, у чому ж різниця між Present Perfect та Past Simple, це відео для вас. Ми розглянемо чотири основні відмінності між Present Perfect та Past Simple, тому ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Перша та найлегша відмінність – це визначений та невизначений час у минулому. Тобто, якщо вам хтось надіслав відео, яке ви вже бачили, ви скажете I've seen this reel, I've seen this video. Чи визначений тут час? Ні. Нам невідомо, коли саме в минулому ви дивилися це відео. Єдине, що нам відомо, що ви його вже бачили. Проте, якщо ви хочете сказати, що саме вчора бачили це відео, ви скажете I saw it yesterday. І ось тут визначений час у минулому. Коли саме? Вчора. Yesterday. Друга відмінність. Якщо щось сталося нещодавно, як от ви помили волосся, і ви бачите результат цього зараз, ваше волосся ще мокре, тоді ми використовуємо present perfect. Наприклад, I've just washed my hair. Я тільки но помила волосся. Або ще один приклад. I've worked remote for two years and now we're getting back to the office. Я пропрацював віддалено два роки, а тепер ми повертаємося в офіс. Що сталося в минулому? Я працював віддалено. Коли це закінчилося? Нещодавно. Який результат дії? Тепер потрібно йти в офіс. Проте, якщо щось сталося в минулому і залишилося в минулому, ми скажемо I worked there for two years. Тобто, більше я там вже не працюю. Я пропрацював там два роки, і зараз я там не працюю, і до сьогодення це вже не має значення. Наступне правило. Якщо щось сталося і ми можемо це повторити, ми використовуємо present perfect. She's been to France two times. Вона була у Франції два рази. Означатиме, що вона може поїхати туди знову. Проте, якщо ми скажемо My grandma visited France two times, означатиме моя бабуся відвідала Францію два рази, і це означатиме, що повторити цю дію бабуся вже не може. Перед тим, як розглянути останню відмінність, пропонуємо всім котикам підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Щоб розібратися з останньою відмінністю, розгляньмо два приклади. Перший. I've already run two miles this morning. Цього ранку я вже пробіг дві милі. Та другий приклад. I've done nothing this morning. Цього ранку я ще нічогісінько не робила. І в першому і другому випадках ми розповідаємо про щось, що ми робили в період часу, який ще не закінчився. В нашому випадку this morning, цього ранку. Окрім this morning, ми могли б використати this week цього тижня, this month цього місяця, this year цього року, або навіть for the last few years – останні декілька років.
Тобто, якщо ми щось робили в період часу, який для нас ще не завершився, тобто або цей тиждень, або цей місяць, або цей рік, або ранок, ми використовуємо present perfect, щоб показати, що якраз цей період для нас ще не завершився. Тобто, якщо, наприклад, я скажу I've seen John this week, я бачила Джона цього тижня, означатиме, що тиждень ще не завершився. Проте, якщо тиждень вже завершився, і я розповідаю про минулий тиждень, я скажу I saw John last week і використаю вже past simple, а не present perfect. Проте, як часто буває в англійській мові, існують випадки, коли ви почуєте past simple там, де за правилами мав би бути present perfect. Але щоб не заплутувати вас ще більше, ми підготували додаткове відео хардкор на нашому Patreon-каналі для тих, хто хоче заплутатися, щоб розплутатися. В цьому відео ми розглянемо, коли і чому ми надаємо перевагу past simple, навіть коли за правилами мав би бути present perfect. А також ми розповідаємо плюс ще дві додаткові відмінності між present perfect та past simple. Переходьте на наш Patreon канал та переглядайте відео. А ми підсумовуємо. Перша відмінність. Якщо у нас невизначений час у минулому, ми скажемо I've bought a new phone. Я придбав новий телефон. Коли? Невідомо. Якщо ж визначений час у минулому, як от I bought a new phone last week, ми використовуємо past simple, тому що нам відомо, коли саме в минулому ми придбали телефон, а саме минулого тижня. Друга відмінність. Якщо щось сталося нещодавно, і ми бачимо результат в теперішньому, ми використовуємо present perfect. Як от I've probably lost my pen. Я певно загубила ручку. Означатиме, що ми бачимо людину, яка сидить і шукає свою ручку зараз і не може її знайти. Проте, якщо щось сталося в минулому і залишилося в минулому, ми використовуємо past simple, як от I lost my pen somewhere at work yesterday. Я загубила свою ручку десь вчора на роботі. Коли? Вчора. Третя відмінність. Якщо ми можемо повторити дію, яку ми виконали в минулому, ми використовуємо present perfect, як от He has traveled to over twenty countries. Він відвідав понад двадцять країн. Означатиме, що він може відвідати і двадцять одну, і двадцять дві, і двадцять три країни ще. Проте, якщо ми не можемо повторити цю дію, ми використовуємо past simple. He traveled to over twenty countries in his thirties. Він відвідав понад двадцять країн в свої тридцять. Тобто зараз йому вже сорок або п'ятдесят, і таким чином він не може повторити цю дію, тому що йому вже більше не тридцять, не тридцять один, не тридцять два. І четверта, остання відмінність. Якщо ми щось робили в певний часовий проміжок, і він ще триває, ми використовуємо present perfect. Як от I've made breakfast this morning. Я приготувала сніданок вранці. Означатиме, що ранок для мене ще не завершився. Проте, якщо часовий проміжок вже завершився, як от I made breakfast this morning, я приготувала сніданок цього ранку, означатиме, що для мене ранок вже завершився. І так складність полягає в тому, що українською ми не відчуваємо різниці. Ми можемо це зрозуміти, лише знаючи, чи закінчився часовий проміжок для співрозмовника, чи ні. На цьому все. Сподіваємося, це відео було корисним для вас. Пишіть в коментарях, які ще граматичні теми не дають вам опанувати англійську. І нехай граматика вас не лякає, вивчайте її з нами, та все буде easy peasy.